Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео я вам хотів розповісти, як знайти мій новий сайт. Він ось так називається: "Кафе 4 піци червоновухих черепах". Просто вводимо оце sites.google.com/web-s2uio. А оце главная страница, оце або і оця чорточка, главная тире страница. Або якщо ви на ноутбуці, це вводимо. Я ось так зараз копіюю. Так. Копіюємо, натискаємо ось сюди. Копіювати. Далі заходимо в Chrome. Так, не то. Так, і що ми робимо? Ось так. Раз. Вставити. Ось дуже якась чомусь. Так. Оцю адресу мого сайта вводимо, якщо хочете мій сайт знайти, бачите? І Enter. Все. Ви знайшли мій сайт. Відтак, поздравляю. А так, ось такі тут ціни. Меню гренки з сиром і сардиною. Ціна 20 гривень за дві гренки. Але нагадую, що на товари, які коштують 20 гривень та 23, знижка не діє. Тому що вони будуть дуже дешево коштувати, а 20 гривень це для моїх грінок нормально. Так. І ось така тут кнопка, якщо ви натиснете, ви просто перейдете на мій канал.
Так, все, друзі, вже мій сайт працює, нагадую, ось така адреса, щоб знайти мій сайт. От, просто вписуйте цю адресу на вашому пристрої і мій сайт ви знайдете. Ось бачите, тут от я відео деякі прикріпив. От. Бачите? Тут все необхідне є, от бачите, якщо захочете там побалакати, от, замовляйте. От бачите, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.